Пропонуємо до вашої уваги чудовий будинок в селі Високе Київської області, який стане ідеальним місцем для комфортного проживання. Будинок гарний та міцний, з хорошим фундаментом та рівними цегляними стінами. Дах покритий шифером, горище сухе. Площа будинку складає 95 метрів квадратних, що включає три затишні спальні, простору кухню, суміжний санвузол, прихожу та котельню. Будинок побудований у період 90-х років з використанням якісних матеріалів. Опалюється за допомогою газового або твердопаливного котла, що дає змогу вибирати оптимальний для вас спосіб. Всередині будинок чистий та доглянутий, облаштований всіма необхідними меблями, сучасною побутовою технікою, включаючи духову шафу, плиту, мікрохвильову піч, холодильник, пральну машину, пилосос. Вхід, котельня та кухня оздоблені керамічною плиткою, що полегшує підтримання чистоти в будинку. В домі також є швидкісний інтернет, телевізор та Wi-Fi, що забезпечує всі необхідні умови для комфортного життя. Санвузол облаштований ванною та душовою кабіною. Особливу увагу заслуговує великий приватизований земельний наділ загальною площею близько гектару. На прибудинковій території розташований новий гараж, кілька господарських споруд, великий підвал, а також доглянутий виноградник з безліччю сортів та новий сад віком близько 8 років. Тут ви зможете насолоджуватися власними екологічно чистими фруктами і ягодними врожаями. Територія огороджена металевим парканом з хвірткою та воротами. Село Високе має розвинену інфраструктуру. В пішій доступності розташовані школа, дитячий садок, магазин, зупинка транспорту. Найближче місто Тетіїв знаходиться в 20 кілометрах. Біля села функціонує пасажирський залізничний зупинний пункт Високе, через який курсує приміський поїзд Козятин-Жашків. У межах села розкинулися ставки, струмки та два невеликих ліса з лісосмугами. Запрошуємо вас до перегляду цього чудового будинку, де все готове для комфортного і щасливого життя. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.